До кінця року будівельники не сидітимуть, склавши руки. На Чернігівщині залишилось чимало об'єктів, які запланували ремонтувати і реконструювати у цьому році. Серед масштабних проєктів – ремонт даху обласної лікарні. Його розпочали нещодавно. До кінця дві тисячі п'ятнадцятого управління капітального будівництва мусить завершити реконструкцію дитячих садків, шкільних котелень, каналізацій, водопроводів.
На даний час укладено шість договорів з- е, на здійснення е, будівельних робіт. І, е, значить, також ще про- проведено е, по всім об'єктам вже проведено процедуру те- тендерів і проводиться заключення догов- е, заключення договору підряду на виконання будівельних робіт.
Цьогоріч область отримала дев'яносто два мільйони гривень на ремонт дитячих садків, шкіл, об'єктів охорони здоров'я, котелень, доріг. З них сорок два мільйони йдуть на управління капітального будівництва. Проте там жаліються, що на кінець жовтня на рахунок ще не дійшло десять мільйонів. Це гальмує роботу будівельників області. Окрім цього, за останні роки набігла чимала сума кредиторської заборгованості, а відтак підрядні організації неохоче беруться за роботу. З останніх сил вдалося здати в експлуатацію п'ятнадцять об'єктів.
Впродовж поточного року управлінням здано в експлуатацію зареєстровано декларації про готовність об- об'єкту до експлуатації п'ятнадцять об'єктів. Шість об'єктів, які передані на баланс місцевим громадам, це е, об'єкти реконструкції. На даний час основним завданням це є реалізація інвестиційних програм.
Планів на наступний рік в управлінні капітального будівництва ще не мають, бо не знають, яким буде фінансування галузі у наступному році. Людмила Шкуріна лише підбадьорила городнянців. Цьогоріч мають привести до ладу гімназію, у якій недобудований дах, а у наступному році його почнуть доробляти.